Один, два, три, чотири, п'ять.
Привіт, друзі! Тигруню, а що ти робиш?
Я рахую.
Рахуєш? А що ти рахуєш?
Я рахую тварин у господарстві. У мене є власна ферма.
Як цікаво! А які у тебе у господарстві є тварини?
Ходімо, подивимося на них і порахуємо їх.
Чудова ідея! Ходімо, подивимося.
У мене є свині. Допоможіть мені їх порахувати. Ха-ха. А тепер порахуємо їх разом. Один, два, три. Молодці! У мене троє свиней. А це мої корови. Порахуйте їх, друзі. Молодці! А тепер порахуємо їх разом. Один, два, три і чотири. Дивіться, он одна заховалася. <laughs> Молодці, у мене чотири корови. <laughs> А це мої кури і одне маленьке курчатко. Порахуйте їх, друзі. А тепер порахуємо їх разом. Один, два, три, чотири і п'ять. Молодці!
Тигруню, Наталю, у мене надзвичайна ситуація. Привіт, Марусю. Це наша квочка Маруся. Що сталося? У моєму гнізді несподівано з'явилося ще одне яйце. Ідіть за мною.
Добре.
Ось дивіться, вчора я знесла чотири яйця, а сьогодні їх п'ять. Друзі, давайте порахуємо яйця. Один, два, три, чотири, п'ять. Дійсно, їх п'ять. Яке ж з них зайве? Може, це?
Ні, з нього вилупилося курчатко. Хм, може, це? Ні, і тут курчатко. Може, це? І тут курчатко. Може, це яйце зайве? <laughs> Ні, із нього теж вилупилося курчатко. Ага, ось це яйце зайве. Марусю, здається, це яйце таке велике і біле, не твоє. О, чиє ж воно тоді? Тигруню, ходімо, розпитаємо інших тварин. Може, воно їхнє?
Чудова ідея.
<laughs> Горобчик! Дивіться, горобчик сидить у гнізді. Може, це його яйце? Горобчику, це твоє яйце?
Ні, це не моє яйце.
Ні?
Дивіться, ваше яйце велике і біле, а моє маленьке і рябеньке. Я будую своє гніздо з трави, соломи та м'яких пір'їнок. У моєму гнізді зазвичай лежить чотири-п'ять яєчок. Коли пташенята вилуплюються, у них немає пір'я і вони дуже крихітні. Я приношу їм їжу, комахи, насіння, щоб вони швидко росли. А як вони відкривають свої дзьобики, просто неможливо не помітити.
<laughs> Друзі, дивіться, а це що за пташка? Правильно, сорока. Сороко, привіт! Це твоє яйце?
Привіт! Ні, не моє.
Ні?
Мої яйця всі на місці.
М?
І дивись, ваше яйце велике і біле, а моє маленьке зеленувато-синє із цятками. Я завжди будую гніздо високо на дереві й ховаю його серед гілок, щоб захистити своїх малюків. Моє гніздо міцне й тепле, а за яйцями я ретельно доглядаю, зігріваю їх і перевертаю. Коли пташенята вилуплюються, вони маленькі й голенькі, тому я невтомно приношу їм жуків, черв'яків і ягоди.
А це що за пташка? Правильно, папуга. Привіт, папужко. Слухай, може, це твоє яйце?
Ні, це не моє яйце.
Ні?
Хм, але дай-но я до нього придивлюся поближче. М. Ваше яйце біле і моє біле, але ваше значно більше. Я не будую гніздо з гілочок, як інші птахи, а селюсь у дуплах дерев, де тепло і затишно для моїх майбутніх пташенят. Мої малюки народжуються зовсім без пір'їнок, сліпі й дуже маленькі. Але я турботливо приношу їм подрібнені фрукти, насіння і навіть квіти.
А, друзі, ви це чули? Хтось плаче. А, може, це Тигрунь? Тигруню, ти де? Це ти плачеш?
<laughs> Ні, не я. <laughs> Не плачу я.
Тоді хто плаче?
О, мені здається, звук долинає звідти.
Ходімо.
Ходімо.
А, хто це, друзі? Так, це крокодилиха.
Крокодилихо.
Крокодилихо, чому ти така засмучена? Я загубила своє яйце. Воно було таке велике і біле. Може, це воно? Дивіться, друзі, воно велике і біле. О, воно тріщить. Ой, з нього вилупився крокодильчик. Вітаємо тебе, крокодилихо. Тепер у тебе є дитинча. Дякую, друзі.
Дякую.
А ви знали, що крокодили теж відкладають яйця? Давайте послухаємо про це більше. Мама крокодил відкладає свої яйця у піщане гніздо, купу листя чи навіть у мул. Вона ретельно вкриває їх, щоб захистити від холоду і хижаків. Коли малюки починають вилуплюватися, вони кличуть маму, і вона одразу приходить на допомогу. Але деякі малюки знаходять шлях до води самостійно, орієнтуючись на запах і звуки води. У воді малюки залишаються біля мами, часто ховаючись поруч або зручно влаштовуючись на її спині чи голові.
Друзі, а на сам кінець послухайте віршик про мишей і лиса. Ти чому такий злий? Ой, ой, ой. Один, два, мишей тьма. Три, чотири, нори рили. П'ять, шість. О, рудий хвіст. О, сім, вісім. Лис у лісі. Дев'ять, десять. І вся лічба. Миші в ростік. Ой, біда. Не хотів я вас лякати, а лише порахувати. Миші вилізли із нір, і усіх їх лисик з'їв. Один, два, три і чотири. <laughs>